Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами українська письменниця та співачка Ірена Карпа. І тема, я знаю, що Ірена Карпа казала в одному з інтерв'ю, що немає хороших русських. І, власне, кожен день ми в цьому переконуємося. Зараз я говорю про таку журналістку російську, опозиційну журналістку, як Ксенію Собчак, яка назвала українців нацистами. Вона це написала в себе в Телеграмі, прокоментувала, що ті коментарі, які залишають українці, це як нацисти і так далі, порівняла з нами. Ми почули вже думку Маші Єфросиніної, звернення її, а зараз мені цікаво почути думку Ірени Карпи.
Йой, що я можу сказати? Я не то, щоб я сплю і бачу Собчак, яка там, хто вона, ця похресниця Путіна, яка там брала гроші, щоб провести, типу, когось за ці проводить.
Мгм. Мгм.
Боже, це так цікаво, знаєш, от зараз кажуть, що от нам треба відділятися від цього всього. Блін, от в мене в моєму просторі, так і в моїй якійсь бульбашці, ну, ніколи не було цих людей, так? Вони не були якимось опініон-мейкерами. Просто це якась інша країна, яка з якогось...
Добре, але, Ірина, дивися, чому в нас в тренди залітали? Юрій Дудь, там Собчак, у нас оце ж по трендах Ютубу було.
Моргенштерни, все це залітало.
Угу.
Слухали цей російський реп, там дивилися російський Comedy Club, коротше, а, російські фільми.
Угу.
А, <laughs> коротше, я на мене крінжує зараз.
Угу.
Я, до речі, навіть дуже, дуже зараз цей, стара, я напишу такий пост, знаєш, забрати оці всякі ще такі сленгові штучки, там якісь адіще, йопта, типу все оце таке, що ми використовуємо, знаєш, ну замість адіще там пекельна срака. До речі, за те, що вона назвала нас нацистами, у Франції їй світила би стаття, та, тому що це заклик до расової ненависті, ти не маєш права нікого назвати нацистом.
Угу.
Це, власне, та причина, коли ми запроторювали оцього дядька, <laughs> який слухав російський гімн, бо він кричав нам, що ми брудні нацистки, і ми заслуговуємо всі українці того, що, що з нами зараз відбувається. Так? Ну і якщо вона визнає нацистом...
Так, давай, давай нагадаємо, може не всі пам'ятають цю історію, що чоловік, француз, співав чи там слухав російський гімн на вулицях е, Франції, так, Парижу, і ти почу, ти почула це, ти викликала поліцію, і його навіть е, затаранили в в'язницю.
Так. Нам... Так, ну я почула просто, спочатку здивувалася до подруги, потім він казав, так, так, це саме те, це тобі не причулося.
Угу.
Я показала офіційний середній палець, звичайно ж, на це, і тоді він почав казати, що ви всі, ви всі маєте згоріти, ви всі на це заслужили.
Угу. Угу. Угу.
І тут, звісно ж, я не могла вже це стерпіти просто так. Це був такий спеціальний провокаторний чувак, так, і, і який для мене просто свідчить, знаєш, такий от мірило електорату, ну, цього, точніше, споживача пропаганди.
Угу.
От. Ну, а Собчак, ну що, якщо вона називає українців нацистами, то якось є, звісно, причина Засумніватися в її інтелектуальній спроможності, ну, типу, це таке кліше, ну, можна ще додати, що ми їмо розп'ятих мальчиків, чи що вони там ще про нас розказували, що Буча – це постановка, так, Ізюм так само.
Це жах.
Всі от туди же, туди же. Це от така, знаєш, дуже цікаво, і коли тут з'являється, в них якось оця пропаганда, вона навіть не ювелірно працює. У них, коли м, якась типу тема рознарядка йде, воно по всіх медіа там іноземних однакові, типу, чуваки з однаковими меседжами проходять.
Мгм.
От так само, не знаю, чи, чи ти слідкував, такий некий Адріан Боке, який брехав, що він морський котик, поранений, був з гуманітарною місією в Україні, а тут взяли його, типу, в оборот азовці і на його очах вбивали бідолашних російських полонених.
Мгм.
І ти такий, типу, кажеш їм, чуваки, дивіться, от я зв'язалася з ес бе у, вони кажуть, що такого штриха взагалі не було з нашої сторони, в нього немає перетину кордону, типу, і прикордонники кажуть. Ой, французи кажуть, ні-ні, ми все перевірили, справжнє відео, дивіться, хтось комусь стріляє в ногу, це точно ж ви, коротше.
Мгм.
Дуже лягає, знаєш, на оце лекало, що всі ж чекають, що Азов – це ж там, типа, нацисти, Азов – це там бендерівці якісь. І потім через деякий час виявляється, а, і він розказує все, що це ж Азов контролює поставки зброї, тра-та-та-та.
Ну, ясно, ясно.
Це російський, і зараз що виявляється? Цей чувак ніколи не служив, його поранили колись, коли він вчився стріляти, він дійсно ніколи не був в Україні з українського боку, і зараз він е, стерчить в Де Ен Ер, е, дружина в нього росіянка, і він, коротше, отримує непонятно скільки грошей за, за це все, хоча понятно чого. Один коментар, до речі, якогось умовного європарламентаря десь в районі тисячі євро коштує. Один просто, один маленький коментарчик. Це так.
Заробляння гроші. Мгм.
Заробляння грошей, російська пропаганда неймовірні зараз бюджети має, просто більше там в десятки разів. Це, до речі, одні із тих хороших русських на ефірі якраз і говорили так про це. Оці. Забула цифри, не тримаються, на жаль, в голові, але,
Мгм. Ну і, власне, я тобі скажу коментар тут, як це працює. Це правда, що вони дуже великі гроші вклали. Навіть Петро Черник, військовий експерт, мені розказував, що саме через те, що з телебачення це йде, ніби такі високопосадовці, ніби там міністр закордонних справ це каже, як йому не вірити. І, власне, отак вон, на цьому вона базується, це ми вже знаємо. Чи агент Кремля Ксенія Собчак, таке питання.
Боже, я не знаю, в цій імперії брехні, та ясно, що якщо будь-яка людина, яка каже на українців нацисти, за цих умов, за умов Бучі, <laughs> за умов воєнних злочинів, Ізюма, Маріуполя, це все автоматичний агент Кремля.
Ізюма, Маріуполя, да.
Їх стільки є, явних і прихованих, і скільки їх бачу, якісь колишні посли, послиці. Будь-яка людина в Росії, які тут є на, на ефірі, будь-яка людина, яка зараз буде співати про красоту російського простого народу, це все одно отак от зайти, типу, через подвиподвірт, щоб якось виправдати десь оці, ці звірства і ці жахи. Тобто єдиний нормальний шлях для росіян якось не втратити лице – це визнавати колективну провину і робити щось для того, щоби, ну, не знаю, там якось звільнити свій народ чи якось відкупитися, так, якби навіть не так не відкупитися, а, ну, сплатити якісь репарації, так, стосовно, стосовно України.
Mm. Мгм. Так. Е, Ірена, якщо тебе покличуть на російське телебачення, е, чи підеш ти? От, наприклад, на ефір, на ефір, м, тебе запросять.
Це де? Ні, я не піду. Я не піду нікуди, де присутні зараз росіяни. Ну, навіть не через те, що вони там в мій рот вклеять зовсім не ті слова, типу, да, навіть якщо будуть не співпадати звуки.
Мгм. Мгм.
А просто тому, що, ну, от, вибач, в дитинстві черкаському, от, на, під балконами гопніки ми говорили такі, типу, я з ним навіть на одному полі срати не сяду, знаєш, от, от це от приблизно моя позиція стосовно всіх фестивалів, панелів, круглих сто-, панелей, круглих столів і всього іншого.
<laughs>
Це зараз взагалі не той момент. А, хоча воно би мало дуже класний розголос. Та от в якості тролінга, напевно, варто було б, я розумію, чому наші публічні люди часто звертаються російською, так, тобто чому вони там говорять російською, щоб їх десь чули.
Так.
Знову ж таки, в мене зник будь-який оптимізм і, типу, надія, що мене хтось десь почує. Тобто ті люди, які розуміють, що це брехня і це імперія брехні, для них не треба там ще якогось мого інтерв'ю. Вони самі це дуже добре знають. Хтось боїться, хтось все-таки виходить, як та бабуся, так, там з плакатиком, яку там грузять в автозак.
Мгм.
Це, безперечно, героїчний вчинок. Це, безперечно, знаєш, це зворушливо, це викликає повагу, знаєш, ці люди, які там одні в полі воїн.
Мгм.
Але мій спіч нічого для них не змінить, вони знають, як це насправді.
Так. Мгм.
А ті, які дивляться телебачення російське, перший канал, come on, ну, типу, просто щоб вони там, ну, хіба що єдина моя е, користь може бути, що вони розіб'ють від бішенства, знаєш, там, екран телевізора, <laughs> коли мене там побачать, тоді так.
Мгм. Мгм. Так. Так, і останнє запитання з приводу почитати. Е, скажи про свій останній роман, і чи думаєш ти, власне, якісь історії, е, зробити сюжетом твоєї книги, аби про це почув увесь світ?
Боже, в мене навіть є книжка, можна я покажу її в екран?
Так, давай, давай.
Так, ось так от виглядає книжка, я щойно підписала для подруги, просто тільки нікому про це не кажи.
<chuckles>
А, і тут це так цікаво, я думала, що воно не на часі, знаєш, тому що тут якраз про замовчуванням суспільств, у суспільстві таких дражливих тем, про, знаєш, мовчання жертв насильства, про мовчання кривди, щодо кривди беззахисних. А, і думаю, ну ні, типу, ну якесь таке в мирний час насилля, кому це зараз там треба, і так люди травмовані, а потім виявляється, що треба якраз, тому що, ну, якщо запихати його кудись подалі, то воно і, і на цьому, на більшому рівні ніколи не стане виправленим.
Мгм.
Це трейл, це трилер і детектив, так, я відразу кажу, просто так люди інколи їм заявляють, що така складна тема, і вони ой-ой-ой, типу, мене це буде тригерити.
Мгм.
Ні, я зробила так навмисно, щоб воно дивилося, знаєш, ну як там серіал про Декстера, умовно, та, тому що в певний момент тут починають у цих е, е, кривдників хтось убивати починає, так? І просто Судячи з того, що зараз кажуть правозахисники, так, тобто жертви насильства продовжують мовчати.
Мгм.
Люди настільки травмовані, люди не готові говорити про те, що з ними робили російські солдати. А вони бояться засудження в суспільстві, як не дивно, так, в своєму. Вони бояться, що, що на них будуть дивитися як на нещасних жертв, чи що на них будуть дивитися з якимось осудом, типу, чого ти кудись туди пішла, там вчасно не виїхала. От моя книжка має на меті е, розбити цей стереотип, так? Тобто моя книжка має на меті показати, що ми повинні бути один за одного зараз горою, що ми повинні ненавидіти агресора, там, не тьотю Катю по, по, по сусідству, там, не маму, не бабцю, там, <laughs> не свого пса, а реально, так, а реально чітко спрямовувати свою, свій гнів, свою агресію в сторону Росії.
Ну, ясно.
Тоді це буде конструктивно, так? А один одного ми маємо любити, дуже оберігати, обіймати і всіляко якось, знаєш, так зараз підживлювати. От тоді це буде дуже здорово для суспільства. І ця книжка – це така одна з маленьких цеглинок, насправді, от в бажаних змінах, які я бачу в Україні під час і після війни.
Дякую. Цінуйте і підтримуйте українське, бо воно того варте. З нами була сьогодні українська письменниця Ірена Карпа.